Доброго здоров'ячка, добродії. 10 кучок зараз я розкидаю і спробуємо його заорати. Тут діляночка, звичайно, не така забита, як попередня. Але це треба зробити і треба зробити, ну, швидко не швидко, але зробити треба. Тому що з півдня буде знову ж таки дощ. А дана діляночка має достатньо перегною. І цей весь перегній треба заробити у ґрунт. Не заробиш, тоді сенсу вже не буде в цьому всьому. Ну а решта є там ще в мене невеличка, але все ж таки є недоорана. То вже якщо буде час, бажання, тоді вже будемо щось робити. Ну а це треба обов'язково зробити і зробити за 3 години з перепочинками. Хоча зранку, як ви бачите, сонечко сходить, зранку тут ще мокро, але все ж таки буду намагатися його починати робити, там подивимося, наскільки затягне. Ну а вам пропоную перегляд. Набирайте з собою смаколиків. <laughs> Рушаємо. Процес пішов. 10 кучок десь по 400 кг розіслано. Коліщатка трішки місцями буксують, тому що попадає вологий перегній. Але все ж таки я його зорю і орається не так і складно. Звичайно, дуже глибоко я, ну, скажімо так, трішки підняв, наскільки вже мірять не міряв, але трішки підняв. В принципі, мотоблок потихеньку оре, не поспішаючи, і це добре. І, як ви бачите, рілля достатньо непогано закриває всі органічні рештки. Так що рушаємо далі.
А це, що знаходиться з правого боку від мотоблока, тут завжди вологи достатньо багато. За рахунок того, що бур'яни, сливи, там щось незрозуміле росте. Відповідно, воно тримає тінь, але ж сонця немає, відповідно, культури теж не ростуть. Ну і мотоблок так же само важко орає по той причині, що вологи занадто багато. Буксує, плюс іще мокра органіка, відповідно, йому нема за що схопитися. Одне колесо те, що в ріллі йде, воно, в принципі, виручає хоч трішки. Нічого, дощик піде годинки через 3. Це все намоче, приляже, придаве. Пойдуть працювати червачки. До речі, влітку копав я людям на риболовлю червачків, кучі перегною, їх практично не було. А зараз під осінь повилазили, можливо, за те, що температура, ну, після кролів, після кіз органіка вона горить. Відповідно, гадаю, що не було червачків. А зараз під осінь пішли холода і відповідно появились. Так що завіз я сюди місцевих каліфорнійських червачків. Тепер вони будуть працювати цілу зиму. Гадаю, що десь якось органіку вони, ну що, сама перегниє, що вони перероблять. Буде якось так. Так, залишається 1,5 метра.
Тихенько я вже допрацюю. Гадаю, де доведеться штовхати, де я гадаю, що і так пройде. Але це варіант кращий на зиму, плюс внесення перегною. Звичайно, якщо б був ґрунт не такий вологий, все ж таки краще було б працювати, але є але. Ну і якщо був би на чотирьох колесах, трактор набагато потужніший, ніж даний мотоблок. Хоча, як ви бачите, мотоблок буксує, двигун не глухне. І, в принципі, навіть якщо загнати плуг занадто глибоко, то все рівно двигун не заглушиш. Хоч і дев'ятка, хоч і бензинова, але все ж таки вона преться. Тобто, яке навантаження повинно бути на двигун, щоб його заглушити, ну, при такій монотонній роботі, в принципі, для двигуна нормально. Тобто оранка для даного двигуна, в принципі, це не є навантаження. Навантаження тоді, коли везеш під бугор вантаж четвертої швидкості, от тоді відчувається, що давиться двигун. А так, оця оранка навіть по сирому, навіть глибоко, якщо взяти, ну глибоко буде буксувати не візьме, а вантаж додавати там вже нема куди його чіпляти, там вже <laughs> все зайнято. Так що якось ладно, працюємо далі.
Так, ну що, оце подолав я плужки ось такі, забиваються. Зараз схожу, кописочку візьму. Почистить плужок треба. Оце, власне, зарав, здовбав, перевернув, але органіку я в ґрунт вніс. Що буде з цього і що я буду висаджувати весною, ще під питанням. Але, в принципі, як планував я оцей кусочок сотки півтори, те, що з лівого боку, засіяти соєю. Один мінус те, що сої треба сонце, тут сонця не буде, так що може врожаю особливо то не буде. І що сюди вкинуть таке, хто його знає, там 1,5 метра від краю ніколи воно нічого не росло.
Врожаї були, але <laughs> мізерні. Такі, що тільки то за рахунок того, що роздовбуєш, бур'янів немає, да й город прямокутної правильної форми, все начебто при ділу. А по врожайності там його ніколи нічого не було. Овес сіяв, овес так, врожай дав, але з'явився овсюг. Овсюг або ж переродилося, або ж десь щось зіграла стратифікація, тому що, мабуть, все ж таки залишився овес на зиму і наступного, або ж, може, перехолов, ну, не знаю, не можу сказати. Чому, тому що, по-перше, такої інформації в мене немає. По-друге, що овес ми завжди, коли коник був, ми сіяли у сніг, у вологу землю. Для коня <laughs> час виходу на поле, в принципі, ліпиться, ліпиться, не ліпиться, ґрунт, коник чотирма ножками пішов, плуг зорав. Якщо ми висівали зернові, то на зиму в нас готова була ділянка, у нас вона була зорана. Ми розкидали зернові ранні, особливо овес для коня. Відповідно, проходили астропатом чи бороною, і уся діяльність у нас закінчувалася. Тобто далі чекали тільки врожаю. І виходило так, що постійно був у нас овес чистий. Чому? Тому що він назубився, підріс, доки тепло пішло. Потім він забив бур'яни, тому що закрив землю, ґрунт. Так? І, в принципі, у нас овес завжди був чистий. Ну, так же само ж і пшениця, ну, пшениця на зиму сіялася. Якщо говорити про ячмінь, то теж якось так вдавалося. Тобто таких бур'янів не було. Звичайно, ділянки, на яких ми сіяли, в нас теж такого не було. Ну, а що вже буде тут, пропоную вам підписатися, хто не підписався. Ну і будемо чекати весни. Якщо все нормально, будемо щось думати, будемо щось сіяти. На все добре, бувайте здорові, все буде.